Сьогодні це зовсім, щоб ви правильно розуміли, так, це зовсім там не піарна акція, які зараз робляться перед виборами. Це важливо. Тут на Сихові є центр забезпечення армії. Знаєте, я до вас сьогодні їхав, вкотре знову побачив те, що бачите ви всі разом. Так, ми бачимо повно політичної реклами на бікбордах, так, рясніє. Ми розуміємо, в якій ситуації зараз перебуває держава. Ми розуміємо, скільки коштують ці борди від політичних партій, від мажоритарних кандидатів. Так, один борт коштує від чотирьох до п'яти тисяч гривень, так, щоб це було зрозуміло. От. Повно просто дивишся, там «Батьківщина», Народний фронт просто рясно, рясно засіяні. Я є теж мажоритарним кандидатом, самовисуванцем, Володя Парасюк так само. І нас передбачалося в штабі, що ми теж, напевно, мали би повісити кілька бордів. На це були виділені кошти певні, але прийняли рішення не вішати жодного борда. Всі гроші, які ми закумульовували, особисто я ці гроші, а нормальна компанія на окрузі – це двадцять-двадцять п'ять бордів, це порядка ста тисяч гривень. За сто тисяч гривень можна для армії придбати ось такий медичний автомобіль. Ми його передаємо сьогодні двадцять четвертій нашій механізованій бригаді. Є Андрій, ми були в тому числі і в Луганську, так, і а, це перша машина, він повезе її, цю машину, в нього розпитають подробиці, але я знаю, наскільки, а він ще краще знає, наскільки такі автомобілі потрібні. І зараз, користуючись нагодою, я би хотів закликати всіх мажоритарних депутатів, кандидатів в депутати, відмовитися від бордів. Ті гроші, які вони хотіли на це витратити, нехай вони витратять для оснащення армії. Зараз потрібен теплий одяг, потрібні ось такі реанімобілі, потрібна, а, потрібні далі тепловізори, потрібно дуже багато, ремонтна база, біноклі, от каже Андрій, потрібні.
Моноклі, біноклі.
Тобто відмовитися від цього, тому що це, ну, неможливо цього е, зараз просто, просто робити в той час, як люди приходять в центр забезпечення армії, здають останні гроші заради того, щоб прорватися в Верховну Раду, так, політики готові витрачати сотні тисяч і мільйони гривень, так, на саму рекламу. Рекламуватися на окрузі треба було кілька років, працюючи з людьми. І зараз до них абсолютно спокійно йти. От. Тому це перша акція. Ми вчора були на е, Руху Чесно, де підписували документ про прозорість ведення програми е, своєї е, агітаційної кампанії. Проте розкриємо, звідки дали кошти. Якраз з Володією вчора говорили про те, і я знаю точно, що ви бачите двох депута-, кандидатів в депутати, так, які відмовляються від політичних бордів, а гроші – це перший автомобіль, знаю, що, ну, Володі запитаєте, знаю, що у нього така сама ідея, за кілька днів вже він має свій Дніпро, там, де він служить, а теж відправляти цей автомобіль за ці гроші. Ще раз наголошую, закликаємо всіх кандидатів Особливо мажоритарників на округах, відмовитися від політичних бордів, а ці гроші, а це щонайменше сто тисяч гривень витратити на армію. Це буде правильний і нормальний вчинок. Це є головна мета, яку ми зараз переслідуємо. Ну і, безперечно, віддати е- цей автомобіль.